У Києві нові тарифи на перевезення пасажирів почали діяти з 7 лютого. Згідно з розпорядженням Київської міської держадміністрації, вартість проїзду в автобусі, трамваї або тролейбусі складе 3 гривні. За одну поїздку на метро пасажири платять по 4 гривні. Але людям пропонують і економити, придбавши безконтактну пластикову картку. Принцип дії такої картки простий: чим більше їздиш, тим менше платиш. Вартість проїзду у маршрутках Рівного зросла з 2 гривень 50 копійок до 3 гривень ще у середині лютого. Водночас, як констатують у мерії, через це подорожчання збільшилася кількість охочих користуватися послугами тролейбусного транспорту. Щоденна виручка тролейбусників зросла в середньому на 10 тисяч гривень. При цьому деякі перевізники розчаровані таким відтоком пасажирів та навіть подали до міськвиконкому заяви з проханням повернути попередній тариф. У Тернополі, згідно з рішенням місцевої влади, з 1 березня тариф на проїзд у маршрутних таксі становить 3 гривні. Школярам проїзд має обходитися вдвічі дешевше – по 1,5 гривні. У так званих соціальних автобусах вартість проїзду становить 2 гривні 50 копійок. Для учнів – 1 гривня 25 копійок. Квитки у електротранспорті і надалі коштують 1,5 гривні. Проїхатися у маршрутці в Івано-Франківську можна за 2 гривні 75 копійок. Однак перевізники звернулися до міської влади з проханням підвищити вартість проїзду до 4 гривнів у зв'язку із подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. 16 березня відбудуться громадські обговорення з цього приводу. Початок березня неприємно вразив і хмельничан. За проїзд у міському транспорті там тепер платять не 3 гривні, а на 50 копійок більше. І нарешті черкаські перевізники за нахабністю не поступаються своїм колегам із інших обласних центрів. Вони вимагають підвищити вартість проїзду у маршрутівках як мінімум до 4 гривень. Після протестів, тривалих дискусій та скандалів розпочалося проходження регуляторних процедур щодо визначення ціни квитка у міському транспорті. Незабаром проїзд здорожчає і в міських тролейбусах і складе 1 гривню 50 копійок.